Наступне питання – це сучасні техніко-криміналістичні засоби фіксації доказової інформації. Що таке фіксація, ми з вами вже говорили, я ще раз нагадаю, фіксація – це сукупність дій, операцію уповноважених осіб із закріплення доказової інформації, із її перетворення в процесуальну форму процесуальних джерел доказів для того, щоб її можна було зберегти і передати іншим учасникам кримінального провадження і використати. Тобто інформацію, яку виявили, наприклад, на місці події слідчий і спеціаліст, вони мають якимось чином закріпити, законсервувати, щоб її міг використати і прокурор, і сторона захисту, і щоб потім на основі цієї інформації переконати суд в тій чи іншій версії в кримінальному провадженні. Ну і один із новітніх науково-технічних засобів, з яким ви, звичайно, знайомі, це безпілотні літальні апарати. Що взагалі це таке? Це літальні апарати, які пересуваються в повітрі без присутності пілота і або керуються дистанційно в реальному часі, або рухаються за заздалегідь заданою траєкторією. Ну і відповідно завдяки поширенню БПЛА до правозастосовної практики повернулися методи аерофото та відеозйомки. Що це таке? Це наочне дистанційне фіксування, фото або відеозйомка криміналістично значущих об'єктів з верхньої точки з використанням пілотованих чи безпілотних літальних апаратів. Аерофотозйомка, вона була знайома слідчій практиці вже дуже багато років, ще з Радянського Союзу, але на той момент її можна було здійснювати один єдиний спосіб – це взяти гелікоптер, підняти його, облетіти якусь місцевість і здійснити фотозйомку. Я думаю, ви розумієте, що на весь Радянський Союз аерофотозйомка там добре, якщо 2-3 рази на рік застосовувалася. Тільки на найбільш резонансні якісь справи міг хтось виділити окремий гелікоптер або декілька гелікоптерів, щоб можна було облетіти, оглянути, сфотографувати якісь об'єкти. Зараз з тим, що ці БПЛА, особливо побутові, вони, ну, в порівнянні з гелікоптером взагалі сущі копійки коштують. Середня вартість побутового БПЛА там від $700 починається і до декількох тисяч доларів, ті, які можуть використовуватися в діяльності з розкриття і розслідування кримінальних правопорушень. Ну а переваги БПЛА, я думаю, окремо пояснювати не потрібно. От якщо ми проводимо, наприклад, орієнтуючу фотозйомку на місці події, на штатив встановили камеру, здійснили панорамну фотозйомку, і ми собі зафіксували обстановку, яка відбувається навколо, але зафіксували її на рівні очей людини. Ми бачимо лише те, що можна побачити там за один погляд на місці події. А аерофотозйомка, вона дозволяє зафіксувати набагато більше інформації, тобто, як правило, вона здійснюється під прямим або під близькими до прямого кутами, пролітаючи над місцем, яке фіксується. От ви бачите приклад, це одна із шкіл на північній Салтівці в Харкові, яка була пошкоджена в результаті обстрілів російських окупантів. З використанням аерофотозйомки її було дуже ефективно зафіксовано, дуже чудово видно взаєморозміщення всіх пошкоджень, їх можна прив'язати до GPS-координат, їх можна добре описати, тобто все чудово видно. А з використанням квадрокоптерів може здійснюватися фотозйомка як орієнтуюча, ми з вами сказали, так і оглядова і вузлова. Тобто на дроні можна підлетіти до цієї групи пошкоджень і більш детально їх сфотографувати. А в деяких випадках, якщо у нас мова йде про якийсь об'єкт, який недоступний фізично або до якого підходити людині небезпечно, то з використанням дронів можна виконувати навіть і детальну фотозйомку. Підлетіти, якщо камера дозволяє, близько до якогось об'єкта, його зафіксувати за допомогою дрона і навіть вилучити за допомогою дрона. Тобто зараз на дрони чіпляються спеціальні крюки, які дозволяють піднімати об'єкти, певні предмети з місця. А у нас в правоохоронній практиці таке перше велике масове використання дронів відбулося у 2019-2020 роках, коли в Луганській області були дуже великі пожежі лісові. І от для того, щоб оглянути велику місцевість, тоді чи не вперше отак от дрони були використані. Але в принципі оце використання квадрокоптерів, воно дає той рівень наочності, який, стоячи на землі з фотокамерою, ми ніколи з вами не досягнемо. А ще один момент, на який в цьому питанні я хотів звернути увагу, це складання схем і планів. Що таке схема-план? Це певна замальовка, яка використовується, виконується, як правило, від руки на папері або з використанням спеціального програмного забезпечення на комп'ютері, і яка схематично за допомогою умовних знаків передає обстановку, яку ми з вами фіксуємо. Тут є свої плюси і мінуси цього фіксування. Плюс це, звичайно, швидкість, що можна дуже швидко схематично щось замалювати. А мінус в тому, що фіксування відбувається суб'єктивно, тобто якщо особа, яка складає цю схему, щось неправильно зрозуміє або намалює, то і схема буде неточною. А в деяких випадках у нас схемування є, ну, фактично обов'язковим. Тобто закон цього не вимагає складати схеми, але якщо, наприклад, ви проводите огляд місця дорожньо-транспортної пригоди, то без складання нормальної схеми ви її не розкриєте і не розслідуєте. Чому? Тому що для того, щоб потім було проведено судово автотехнічну транспортно-трасологічну експертизу, має бути схема, на якій чітко позначено всі об'єкти, людей, транспортні засоби, учасники дорожньо-транспортної пригоди, всі перешкоди, всі сліди і всю дорожню розмітку. І тільки на основі такої схеми експерт зможе зробити висновок, хто був винний, хто є причиною вчинення цього ДТП. А якщо у нас, наприклад, розслідується незаконна вирубка лісів, так само для того, щоб можна було ефективно позначити, яка деревина, які дерева були зрубані, звідкіля вони були зрубані, до якого відтинку вони відносяться, схеми складаються обов'язково. Без схеми цього зробити неможливо. Ну, я вам хотів продемонструвати один із прикладів, який, знову ж таки, нещодавно з'явився. Це сучасний спосіб складання плани схемів. І виконується він шляхом нанесення оцих спеціальних позначок на супутникові або аерофотознімки місцевості, яка оглядається. Для прикладу, просто щоб не повторюватися, я взяв іншу школу в місті Харкові. Так само вона, як ви бачите, структурно дуже схожа на ту, яку до цього ви бачили на аерофотознімку. І тут, для прикладу, на неї було нанесено, позначено червоними колами кожне місце влучання ворожого і позначені координати цього місця.
Зараз таке схемування якраз таки під час розслідування воєнних злочинів використовується активно, і потім ці схеми разом зі супутниковими знімками направляються для проведення комплексної судової військової експертизи і експертизи слідів зброї і слідів її застосування. І за характером цього ушкодження, за тим, під яким кутом у нас впало цей снаряд, за слідами, які вилучені на місці події залишками снаряду, експерт може сказати, з якої зброї, з якої артилерії або ракетної зброї було відстріляно цей снаряд, і приблизно з якого місця він був відстріляний. Тому що чим довше летить цей снаряд, тим буде відрізнятися кут, під яким він входить в перешкоду. Тобто зараз складання таких схем, воно дуже ефективно і воно дуже активно використовується.